Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео, де розкажу про те, як розпізнати мутацію по бутонах. А ще в мене виник спір щодо того, хто це. Це мені орхідею колись подарували. Куплена вона в звичайному магазині, і ми тут не можемо дійти згоди, хто це. Чи то це Монако, чи то це Горизонт. Так, губу ще покажу. Тож попрошу, напишіть мені, хто це. У мене є орхідеї з мутацією, і також є і без мутації. Без мутації в мене також багато орхідей, мені подобаються різні. І навіть з цією простою я прощатися не планую, мені вона дуже подобається. Оцей її колір, такий помаранчевий, цегляний колір мені до вподоби. Квіточка в неї воскова і квітує дуже довго. Здається, навіть трішки пахне. Так, але давайте до діла. Ось тут ось бутон є. Подивіться, він такий пузатенький, короткий, пузатий. І отут є горбинка. І це буде метелик. Бутон короткий, кругленький і пузатий. Тому що у звичайної бутон довгенький. Зараз показую. Так, ось знайшла цей без мутації. Він довгенький. Отут у нього немає горбика. І просто бутон продовгувастий. Він також, як наливається, стає пузатенький, але форма інша. Це в мене без мутації проквіт Violet Thunder. Ось дивіться, показую, як він проквіт без мутації. Гарний. Мені подобається. І продавати його також я не планую. У мене є Thunder із мутацією, але він поки що бутон ростить. Подивимось ось на оцей бутон. Так.
Ось є горбинка на бутончику, і він коротенький, він недовгий. Тут також повинна бути мутація, і це повинен бути метелик. Я дуже надіюся, бо квітувати вона буде вперше. Це бургунді. Я брала у Віолети восени. Ну, мутація однозначно буде. Дуже хочу, щоб це був метелик. Ну так, тут це метеличок, тому що тут ось горбинка присутня. Бутон коротенький. Чекаємо. Рядом. Дивіться, які дзьобики. Тут також мутація буде. Але дивіться ж, бутони трикутної форми. Я їх називала дзьобики, вони продовгувасті. І тут просто без варіантів це триліпс. Це в мене від НСК, The Queen, королева. Вона в минулому році вже квітувала. І в цьому році також буде квітувати триліпсом. Бутони коротенькі, мутація присутня, вони трикутної форми. Оце так. Ще в мене є триліпс, зараз вам показую. Ще один триліпс. Ось бутон коротенький, він трикутної форми із горбинкою. Це триліпс кам'яної троянди. Хоча мені здається, що він не до метелик, не то метелик, не то триліпс, але гарний. Давайте ще когось подивимося. Давайте подивимося ще на оцього. Бутон продовгувастий. Горбинки отут явно вираженої немає. Довгенький, звичайний, красивий бутончик. Розквітать буде Каріна. Чекаю. Тобто тут мутації немає. Ну, сплутати неможливо. Немає.
Ось іще одного покажу. У всіх триліпсів, до речі, отак язички виглядають. Це триліпс. Триліпс леопарда, Golden Leopard. Було декілька, і всі вони триліпси. Метелика я ніяк зловити не можу. Ось уже перший бутон лопнув. Бачите. Він також гарний, але ж хочеться метеличка. Оце так. Надіюсь, що я доступно розказала і наглядно показала, як можна розрізнити по бутонах мутантів. І тепер ви зможете користуватися такими підсказками і знати, хто розквітне. Бо в свій час я шукала такі відео і, на жаль, я не знайшла, тому прийшлось розбиратися. Якщо виникають питання, звичайно ж, задавайте їх під відео. І до нових зустрічей!